Браті і сестри, <clears throat> ми відкриваємо Божого Сина як проповідника, і зараз читається перше Євангеліє, яке стоїть у Новому Завіті. Перша книга читається, і ми зараз у ці дні стаємо слухачами нагірної проповіді, інаугуральної проповіді Божого Сина, і там будуть оголошені дуже важливі речі, і після того, як вони оголошені, Христос послідовно, знаєте, що Христос дуже послідовний, Він послідовно буде триматися того, що зараз оголошить. Можемо так сказати, Він проголошує програму своєї діяльності, програму, заради якої прийшов. І крім того, ми ще почули е, читання з апостола, але читання апостола не, щоб ви зараз його прочитали, дівчата між собою говорили. Чуєте? Да-да. А читання апостола для того, щоб ми потім зрозуміли, бо читання апостола взагалі в ці дні дуже тяжке. Отець нікуди не втікне, він буде далі сповідати після проповіді. Правда? Ну, бо вони переживають, чи хто хочеться сповідати, після проповіді прийдете, отець Іван буде сидіти. І читання листу до римлян, воно дуже важке, але то, що ми сьогодні чули, і постійно, ну, не могли ми пропустити, яке слово постійно повторювалося. Слово закон. Закон, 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 закон. І Павло не засуджує закон, Павло навпаки говорить, що треба правильно виконати закон. А то, що ми почули в Євангелії сьогодні, це є так звана частина антитез. Тобто є нагірна проповідь, вона має п'ята, шоста, сьома глава, а кінець п'ятої глави – це є антитези. Сказано було давнім Мойсеєм. Мойсей є законодавець. Бог дає закон через Мойсея. Сказано було давнім, робимо так, а я вам кажу, що якщо ти так робиш та не доробляєш, пропоную тобі то-то зробити. І ми сьогодні почули так званий закон Тальйона. Сказано було давнім, тобто це правило вже люди собі виробили. Око за око, зуб за зуб. Тобто, аби ми досягли справедливості, то має бути так. Скільки воно коштує, стільки треба за нього дати. Не більше, не менше. Не більше, не менше. Забрав від вас шматок хліба, такий же шматок маєш повернути. З'їв із твоєї порції шматочок сира, такий же сир. З'їв без дозволу від сестри шоколаду, таку же шоколаду маєш вернути. Це є закон справедливості.
Але звернімо увагу, він потрапляє у кодекси, у кодекси Святого Письма, паралельно ж він існує і у інших народів. Можемо так сказати, що значна частина законодавства, яке прийшло до Мойсея, це є законодавство, яке вже було розвинено у людей. І то, що ми сьогодні зустрічаємо у цих антитезах, у цій першій проповіді Ісуса Христа, воно нас дивує, але не треба ся бояти, воно ніхто не відмінив і попереднього. Що це означає? Воно то і функціонує якось, і правильно функціонує, що ти забрав, я, ти мені маєш повернути. Але Христос каже, я вам кажу, що око за око, зуб за зуб. Е, хто підставить, хто тебе вдарить по одній щоці, другу підставляє, а хто попросить е, плащ і сорочку йому віддавай. Хто каже милю з ним іти, іди з ним дві. Що ся стало з нами, зокрема з нашим поколінням? Ми вже десь, розумієте, ми вже десь так собі зробили свій вибір, що будемо жити по-євангельськи, але прийшла війна, і вона нас, будьмо щирі, повернула у Старий Завіт. Війна нас повернула у Старий Завіт, у закони виживання. І сьогодні, на жаль, на жаль, діють правила Старого Завіту, але Старий Завіт також ніхто не відміняв. Ви всі псалми молите? Молите. Є тут група людей, які вночі встають і моляться кафтизми, а потім не домоляться, розбирайте кафтизми. Я теж, коли встану вночі, якщо мені підійде, то я теж ті півгодини ся помолю, теж візьму одну кафтизму. Не все чесно кажу. Але е, кафтизми де і псалми, в якому завіті написано? У Старому Завіті. Хтось їх відміняв, їх ніхто не відміняв. А десять Божих заповідей де вони написані? Два рази написані в Старому Завіті. Один раз в книгу, у книзі Вихід, другий раз у книгі Второзаконня. А хтось відміняв десять Божих заповідей? Ніхто не відміняв. Воно все платне, воно все добре. Але з приходом Ісуса Христа прийшли нові перспективи, ну ми би так сказали, геройські перспективи християнства. І ми сьогодні стоїмо на роздоріжжі. Бо з однієї сторони, війна нам каже, що якщо ми не будемо теж поганцями якийсь час, якщо ми не будемо захищатися, якщо ми не будемо давати здачу, то постраждають наші діти. І ми живемо оком за оком, зубом за зубом, але Дуже важливо розуміти, що і Бог бере участь у нашій війні, і Христос бере участь у наших реаліях. І значну частину того, що ми проживаємо, вертає Господь Бог, захищає Бог, Господь Бог, вирішує Господь Бог. І ми трошки можемо так сказати, ми не можна сказати, що ми захворіли на Старий Завіт. На Старий Завіт не хворіють. Ми вернулися в Старий Завіт, і ми зменшили стандарти. Знаєте, що коли приходять, завжди в медицині там є такі стандарти, того, того, стільки то має бути, з того, з того, в крові стільки то має бути. І колись були такі стандарти, але тепер вже інакші стандарти, тепер вже інакше дивляться. Ми тепер у великій мірі вернулися до стандартів Старого Завіту. І дуже-дуже хороше це слово до римлян каже, хочеш точно робити, казати, що ти сповнив закон? Ти точно впевнений, що ти хочеш закон сповнити. Не сповни його формально. Зайди і мало попотій над тим, щоб дійсно правильно зробити. От ми сьогодні, ми сьогодні мусимо розуміти, що ми стоїмо над клопіткою такою, не лише, знаєте, закінчити війну, чоп-чоп, там, там дати. Як маємо поступити із ворогами, з неприятелями? Це дуже важливо. Бо приходить час, коли церкві треба буде сказати своє слово «чекайте». Коли було тяжко, ми з вами, за вас молили, з вами ходили, вам помагали і так далі. Але тепер ви не можете то робити, що робили дикуни двадцять першого століття. Ми мусимося тут зупинити і все. От, браття, сестри, ми стоїмо на ревізії е, норм. Ми стоїмо на ревізії закону. І старі функціонують, але Христос каже, кідь береш ризик на себе робити більше, ну так станеться, що Бог частину, яку треба доробити, і Бог доробить. І я би хотів, щоб ми от цей додаток, слухайте, Бог теж частину свою робить. Я все то кажу на прикладі дітей, кажу, от дивіться, троє дітей, або четверо, у кого є дітей, і всі в різних точках. Буває таке, що наші діти, одна в школі, одна в, одна в садику, а третьої іще десь вдома. І щось це стає. За котрим будеш бігти? Не забувай, що твої діти, то ще Божі діти, і Бог теж дбає за твоїх дітей. Ти, з своєї сторони, будеш думати, що маєш робити за кожного, але одночасно не встигнеш за кожним. І тут треба розуміти, що якусь частину нашого життя ми мусимо лишити і на Господа Бога. А в цьому страшному слові війна теж є Господь Бог, і Він теж якусь частину дуже важливу робить. Тому ми сьогодні, роздумовуючи над нормами, куди, як, скільки і доки, давайте ми дуже важливу річ зробимо. Попросимо, щоб ту частину, яку Бог робить, аби Бог її зробив. Браття, сестри, це дуже важливо. Якщо я маю від А до Я все зробити, значить то моя справа. Моя справа завалиться набагато скоріше, ніж справа, яку робив Господь Бог. Тому давайте у тих літерах або у тих цифрах, які ми робимо, частину ми робимо, за інше молимося. Вся Україна сьогодні мусить зрозуміти, що самі чи із допомогою друзів і партнерів, як би ми їх не називали, ми зробимо лише людську справу, яка буде мати один ефект. Господом Богом буде зовсім другий ефект. Молимося і віддаємо Господу Богу його частину. На підтвердження цих роздумів приходить євангельське слово самого Сина Божого. Кесарю треба віддати кесареве. Ми мусимо частину, яку маємо зробити, зробити. Але Бог має свою частину, і Він її робить. Віддаємо нашу частину наших трудів і надіємося на частину Господа Бога, на Його дуже важливий внесок нашої спільної праці, майбутньої спільної перемоги і в нашого спільного майбуття. Слухайте, оце спільне майбуття. Ви розумієте, що в нас немає ніякого майбуття, якщо воно є не спільне з Господом Богом. Спільне майбуття із добрим Богом, який діє в нас. Амінь.